Ви чули про Worcestershire On Demand? Це нова транспортна послуга, яка допомагає місцевим жителям подорожувати по північному Вустерширі, районах Вічевон та Малверн, а також до інших визначених місць. Це зручний і недорогий спосіб дістатися туди, де немає звичайних автобусних маршрутів. Щоб скористатися сервісом, можна зателефонувати або завантажити додаток Worcestershire On Demand з App Store чи Google Play. Щоб створити аккаунт, відкрийте додаток і введіть номер телефону та свої контактні дані. Можна додати спосіб оплати або оплатити під час поїздки. Якщо потрібна доступність для інвалідного візка, перейдіть у головне меню до розділу Concessions та увімкніть опцію Wheelchair Accessibility. Щоб забронювати поїздку, оберіть Where to, введіть пункт призначення та час. Додаток сам розрахує маршрут, часу подорожі та покаже інші варіанти транспорту, такі як локальні поїзди чи автобуси. Після бронювання ви отримаєте оновлення через С М С з номером транспортного засобу та пунктом посадки. Кожна поїздка коштує два фунти п'ятдесят пенсів, а діти до п'яти років безкоштовно. Малі діти повинні користуватися бустерами відповідно до правил дорожньої безпеки. Батьки чи супроводжуючі люди мають брати власні дитячі сидіння. Для детальнішої інформації відвідайте сайт Worcestershire On Demand на сайті Worcestershire County Council.